А що, якби ми сказали, що наша планета – це не просто камінь, що летить у космосі, що це насправді такий собі багатошаровий світ з прихованими глибинами і невидимими захисними щитами? Ну що ж, давайте разом зазирнемо під поверхню і розкриємо таємниці, що ховаються як глибоко під ногами, так і високо-високо над головою. Знаєте, щоб розібратися в будові Землі, можна уявити її як торт, як на картинці. Але є ще краща, простіша аналогія. Уявімо собі велетенський фрукт. Так-так, саме фрукт. Це дуже проста, але напрочуд точна аналогія, яка допоможе нам зрозуміти всю складну структуру. От прям шар за шаром, від поверхні і до самого-самого розпеченого центру. Отже, починаємо нашу мандрівку. І почнемо ми її, так би мовити, зсередини. Будемо рухатись від поверхні, по якій ми ходимо, все глибше і глибше, аж до самого розпеченого серця нашої планети. Так, саме персик. Може, це звучить трохи дивно, але повірте, цей фрукт просто ідеально показує нам три головні внутрішні шари Землі. Давайте розберемося, як це працює.
Отже, перше – це шкірка. Тоненька, так, але ж на ній все тримається. Оце і є земна кора, наш з вами дім.
Добре, що під шкіркою? Соковита об'ємна м'якоть. А в нашій планеті це мантія, величезний, просто гігантський шар, який приховує в собі, просто неймовірну енергію.
Ну і в самому-самому центрі, що, правильно, тверда кісточка. Це і є ядро Землі, її розпечене серце. Отже, запам'ятали? Шкірка, м'якоть, кісточка, тобто кора, мантія, ядро. Все ж просто, правда?
Так, тепер давайте детальніше. Кора – це най-найтонший шар, але для нас, безперечно, найважливіший. Це ж тверда поверхня, такий собі фундамент для всього, що нас оточує. Але є один цікавий момент. Її товщина зовсім не однакова. Тільки вдумайтеся в цю різницю. От під океанами товщина кори, якихось 5 кілометрів, а от під найвищими горами, наприклад, Гімалаями, вона може сягати аж 70 кілометрів. Уявляєте? 5 проти 70.
Гаразд, занурюємося глибше. Під цією відносно тонкою і крихкою корою ховається мантія. І це, знаєте, не щось тверде і не щось рідке. Це скоріше гаряча, густа, в'язка маса, як дуже гарячий пластилін. І саме тут, у цій масі, народжується розплавлена магма, яка потім час від часу виривається на поверхню через вулкани.
А тепер увага! 83%. Просто уявіть собі цей масштаб. Мантія – це 83% усього об'єму нашої планети. Там прихована просто колосальна, неймовірна енергія.
Ну що ж, нарешті ми дісталися до кісточки нашого персика, до ядра. Це металеве серце нашої планети, і воно розпечене до просто неймовірних температур.
6000 градусів за Цельсієм. Щоб було зрозуміло, це приблизно так само гаряче, як поверхня Сонця. Так, у центрі нашої планети є своє маленьке сонце, справжнє розпечене серце, що б'ється в глибині.
Але знаєте, що найголовніше? Це надгаряче ядро. Воно не просто собі там існує, воно виконує абсолютно життєво важливу функцію. Оцей розплавлений метал постійно рухається, і цей рух створює потужне магнітне поле. Це такий собі невидимий щит, що огортає всю Землю і захищає нас, усе живе, від смертельної космічної радіації. Без нього життя було б неможливе.
Добре, ми побували в глибинах. А тепер давайте піднімемося назад, на поверхню і подивимося вгору і навколо. Тому що Земля оточена ще й кількома зовнішніми оболонками, або як їх називають сферами, і вони постійно між собою взаємодіють.
Загалом є чотири ключові сфери. І їхні назви, до речі, походять з грецької мови, що дуже зручно, бо вони одразу пояснюють суть. Отже, літосфера – це камінь, гідросфера – вода, атмосфера – повітря або пара, і біосфера – це, звісно, життя.
Почнемо з літосфери. Це, власне, наш кам'яний фундамент. І тут важливо розуміти, що це не просто земна кора, про яку ми говорили. Літосфера – це і вся кора, і ще й найтвердіша сама верхня частина мантії. От разом вони і створюють цю єдину тверду оболонку планети.
Йдемо далі. Гідросфера. Тут все просто, це вся-вся вода на Землі. І я маю на увазі в будь-якому її стані. Це не тільки океани, моря, річки, це і гігантські льодовики, і підземні води, і навіть та сама водяна пара, з якої складаються хмари. Все це гідросфера. Тепер атмосфера. Дуже влучне порівняння повітряна ковдра. Цей шар газу робить дві надважливі речі. По-перше, він дає нам кисень для дихання. А по-друге, він працює як такий собі глобальний термостат, захищає планету від перегріву вдень і не дає їй страшенно замерзнути вночі.
А от тепер ми підійшли до найцікавішого, до тієї сфери, яка і робить нашу планету абсолютно унікальною. Це простір, де всі інші сфери, про які ми говорили, зустрічаються, переплітаються і створюють справжнє диво, диво життя.
Так от, біосфера – це не якийсь окремий шар, знаєте, як кора чи мантія. Ні, це, по суті, зона, де існує життя, і вона пронизує всі інші сфери. Вона є в нижніх шарах атмосфери, де літають птахи. Вона є у всій гідросфері, від поверхні океану до найтемніших глибин. І вона є у верхній частині літосфери, у ґрунті. Саме тут, на перетині цих світів, і вирує життя.
Отже, ми з вами пройшлися по всіх шарах, від розпеченого ядра аж до найвищих меж атмосфери. Але найважливіше, що треба зрозуміти, це те, що всі вони не існують самі по собі. Вони – частини однієї величезної єдиної системи. Повторюся, жодна з цих сфер не існує окремо, у вакуумі, вони постійно спілкуються. Вода з гідросфери випаровується в атмосферу, вітер з атмосфери руйнує скелі літосфери, а живі організми з біосфери змінюють склад і ґрунту, і повітря. Це такий собі постійний, дуже динамічний діалог.
І знаєте, до чого це все призвело? Саме ця складна, ця безперервна взаємодія абсолютно всіх шарів, і внутрішніх, і зовнішніх, і перетворила нашу Землю на унікальну оазу в холодному космосі. Це просто ідеально налаштована система, яка зробила нашу планету домом для життя.
Подумайте тільки, усі ці шари та сфери формували наш дім мільярди років. І вони існують у дуже крихкому, делікатному балансі. І тут, звичайно, виникає питання, а як наші з вами дії, як діяльність усього людства впливає на цю неймовірно складну і настільки взаємопов'язану систему?